Моторошне вбивство української школярки у Німеччині. 16-річну дівчину штовхнув під потяг мігрант із психічним розладом. Що відомо про вбивцю та які подробиці цієї страшної трагедії відомі наразі? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. У Німеччині трагічно загинула 16-річна українка Ліана Касай. Подія сталася 11 серпня на залізничному вокзалі міста Фрідланд. За попередніми даними, іноземець штовхнув школярку під колеса вантажного потяга, що їхав зі швидкістю близько 100 км за годину. Трагедія обірвала життя юної українки, яка разом із сім'єю рятувалась від звірств російських окупантів у Маріуполі. У 2022 році разом із батьками та двома молодшими братами Ліана переїхала до Німеччини.
Ліана була великою опорою для сім'ї. Вона підбадьорювала та підтримувала своїх батьків, була працьовитою та хорошою ученицею.
Лише кілька тижнів тому Ліана завершила навчання в школі і зробила перший крок до здійснення своєї мрії. Вступила до навчального центру у Фрідланді на спеціальність асистента стоматолога. Щодня дівчина долала шлях від рідного дому до центру потягом. Проте 11 серпня ця звична поїздка стала останньою. Як сталася трагедія? 11 серпня близько 16:00 за місцевим часом на залізничній станції у Фрідланді 16-річна Ліана чекала на потяг і вирішила зателефонувати дідусеві. Під час розмови той почув крик онуки і гучний звук потяга. Тоді ж до поліції надійшов виклик з повідомленням про хуліганство на вокзалі. На місці правоохоронців зустрів 31-річний громадянин Іраку та провів до колії, де лежало мертве тіло українки. Чоловік стверджував, що натрапив на дівчину випадково. На місці у його крові виявили 1,3 проміле алкоголю. Однак спокійна поведінка не викликала підозр, і поліція відпустила його додому. Спершу трагедію кваліфікували як нещасний випадок. Проте результати ДНК-тесту показали сліди іракця на правому плечі загиблої. Слідство встановило, що саме він схопив Ліану за плече та штовхнув під потяг. Маючи докази, поліція арештувала чоловіка та оголосила підозру в ненавмисному вбивстві. Та вже у відділку громадянин Іраку почав проявляти агресію, після чого його перевели до спеціалізованої психіатричної клініки. Що відомо про вбивцю Ліани? Слідство не виявило жодного зв'язку між підозрюваним та загиблою. Відомо, що 31-річний уродженець Іраку страждав на параноїдальну шизофренію та перебував в Україні нелегально. Він неодноразово подавав клопотання про отримання притулку в Німеччині, проте йому відмовляли, а в березні 2025 року мали депортувати до Литви. За даними поліції, обставини події нині детально розслідуються.
Наразі родина Ліани готується до похорону. Муніципалітет Фрідланда оголосив збір пожертв, щоб полегшити фінансовий тягар сім'ї. Вже вдалося зібрати понад 24 тисячі євро.
Мати й батько покійної спустошені. Обидва маленьких хлопчики не розуміють, чому їхня старша сестра не повертається додому. Це просто відчуття холоду та, здавалося б, нескінченної порожнечі. Батьки намагаються бути сильними для двох хлопчиків, але горе через втрату коханої доньки невимірне.
Похорон відбудеться у четвер, 18 вересня, в місті Гайльбад-Гайлігенштадт. Мер міста Маркус Яніцький заявив, що громада перебуває в глибокому траурі. Сім'я загиблої подякувала місцевим мешканцям за підтримку та висловила сподівання, що винний понесе справедливе покарання. Фото підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія показали у Національній поліції. Ймовірний вбивця вже дав перші свідчення. Видання OBOZ.UA дізнались ексклюзивні подробиці вбивства з власних джерел у правоохоронних органах. Там розповіли, як чоловік готувався до скоєння злочину та які мав мотиви. Що відомо про підозрюваного, що підштовхнуло його до вбивства та які шокуючі деталі резонансної трагедії випливли назовні. Мене звати Яна Порхун. Деталі за мить. Підозрюваний у вбивстві колишнього спікера парламенту Андрія Парубія дав перші свідчення після затримання. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив президент України Володимир Зеленський.
Говорив з генеральним прокурором Русланом Кравченком. Він доповів про подальші процесуальні кроки щодо підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Є перші показання підозрюваного. Зараз проводяться подальші невідкладні слідчі дії для встановлення всіх обставин цього вбивства.
А першими деталями розслідування та фотографією затриманого поділився голова Нацполіції Іван Вигівський. Ним виявився 52-річний мешканець Львова, повідомили редакції видання OBOZ.UA власні джерела. Слідчі встановили його особу завдяки автомобілям, якими він користувався для стеження за політиком. Чоловік змінив щонайменше три машини. Після скоєння злочину спалив одяг та викинув пістолет у водойму.
Він тривалий час готувався, стежив, планував та нарешті натиснув на спусковий гачок. Нам знадобилося лише 36 годин, аби вийти на його слід і затримати. Та втекти не вдалося. Ми знаємо, цей злочин не випадковий. У ньому є російський слід. Перед законом відповідатиме кожен.
Вбивство Андрія Парубія відбулось на замовлення з Москви. Спецслужби РФ понад рік шантажували підозрюваного. Взамін на скоєння злочину обіцяли надати чоловіку інформацію про те, де знаходиться тіло його загиблого на війні сина. Про це журналістам сайту OBOZ.UA ексклюзивно розповіли власні джерела у правоохоронних органах. За попередньою інформацією, зброю вбивці також передали з Росії.
Народного депутата від опозиційної партії ЄС, колишнього секретаря РНБО та спікера парламенту 54-річного Андрія Парубія застрелили 30 серпня посеред білого дня. Вбивця чатував на нього у центрі Львова в той час, коли Парубій прямував до спортзалу. Чоловік, замаскований під кур'єра доставки Глово, підійшов зі спини та відкрив вогонь. Політик загинув на місці ще до прибуття медиків.
8 пострілів. Холоднокровна жорстокість. Навіть переконався, що жертва померла, а потім намагався сховати сліди, перевдягнувся, позбувся зброї, намагався переховуватись на Хмельниччині.
Львів'янину вже оголосили підозру за двома статтями – умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Йому загрожує довічне ув'язнення. Чи визнав чоловік свою провину, наразі невідомо.
З підозрюваним тривають слідчі дії, тривають обшуки за місцями його проживання і перебування. Готується клопотання до суду про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави.
Поліція не розкриває мотиви злочину, посилаючись на активний збір доказів та перевірку всіх версій. Водночас правоохоронці зазначають, що пріоритетною залишається версія про російський слід. Хоча інформації про можливих спільників нападника поки немає, слідчі вже мають дані щодо осіб, які могли його інструктувати. Варто також зазначити, що невдовзі після вбивства колега Андрія Парубія, народний депутат Володимир Ар'єв, заявив, що за півроку до смерті Парубій нібито просив надати йому охорону, проте отримав відмову.
Ми будемо з цим обов'язково розбиратися, тому що півроку тому Андрій звертався з заявою про надання йому охорони, а охорона надана не була. Були до цього повідомлення про те, що щодо кількох державних політичних діячів є загрози.
Водночас у правоохоронних органах ці закиди спростували. Начальник кримінальної поліції Андрій Нєбитов заявив, що Парубій не звертався за охороною ні до Нацполіції, ні до СБУ. Подібних звернень не робило і його близьке оточення. Відреагували й в управлінні Державної охорони України. Там наголосили, що державна охорона надається лише визначеному колу посадовців. Згідно з законодавством, це голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, голова Конституційного суду, голова Верховного суду, міністр закордонних справ, генеральний прокурор, міністр оборони, перший заступник голови ВР, перший віце-прем'єр та заступник голови ВР, а також члени їхньої родини. Водночас ВУДО не коментувало інформацію про звернення Парубія. Прощання з Андрієм Парубієм відбудеться 2 вересня у Львові. О 12:00 у соборі Святого Юра проводитимуть чин похорону. А о 13:30 на площі Ринок запланована загальноміська церемонія прощання. Поховають політика на Личаківському цвинтарі. Висловлюємо наші щирі співчуття родині загиблого. Світла пам'ять.
Якої міри покарання, на вашу думку, заслуговує вбивця Андрія Парубія? Та як можна попередити такі резонансні трагедії? Пишіть свою думку в коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. На цьому в мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.